На інформаційній передовій сьогодні, 6 червня, своє професійне свято відзначають журналісти. З самого початку повномасштабного вторгнення мої колеги стали на захист свободи нашої країни у інформаційній війні, протидіючи російській пропаганді та фейкам. Попри постійну небезпеку, журналісти гідно виконують свою роботу в умовах обстрілів, блекаутів та недоспаних ночей. Але найголовніше, що рашисти не змогли забрати в українських журналістів, це зброя слів та фактів. Про те, як змінилась робота журналістів після 24 лютого, розкажуть журналісти нашої редакції.
Ірина вже 15 років у журналістиці. За цей час на її шляху ставало чимало професійних випробувань. За 2 дні до війни вона очолила нашу редакцію новин. З 24 лютого робота у ЗМІ стала зовсім іншою. Головна редакторка 9-го каналу зізнається, ніхто не готував працювати, коли за вікном літають ракети та лунає сигнал повітряної тривоги.
Ти не можеш просто людині подзвонити. От, до речі, зараз почалася тривога. Ну, ми не можемо просто встати і піти в укриття, тому що вона може тривати кілька годин, а нам треба видати сьогодні новини.
Натомість додає, робота журналіста під час війни набула нових сенсів та є важливою як ніколи, як для країни в цілому, так і для всіх українців.
Ми теж працюємо в умовах сирен і в умовах масованих обстрілів. Я не можу поспати зранку, коли дехто лягає, тому що мені треба вже виїжджати, мені треба вже готувати, починати новини. І це дуже складно, коли ти не спиш ніч, дві ночі, а тобі треба робити якісні, креативні новини.
Одним із серйозних викликів для журналістів стали блекаути. Наша головна редакторка розповідає, тоді, попри всі труднощі, які були в роботі, потрібно було давати людям правдиву інформацію. Адже відключення світла позбавляло багатьох можливості оперативно дізнаватись новини. Тож інформаційні випуски офіційних ЗМІ, як на телебаченні, так і в соцмережах, були вкрай важливими для містян.
Дуже складно було працювати, коли були блекаути, тому що до такого життя нас не готувало. Треба було всім збиратися, коли немає зв'язку. Ми брали машину, їхали додому до оператора, до журналіста, збирали всіх на місці. Ми не знаємо, чи приїхав спікер, ми не зможемо з ним зідзвонитися, ми просто їхали і шукали.
Перші дні війни для каналу були дуже нервові, ділиться наш генеральний директор. Організація роботи на початку війни складалася дуже важко. Канал намагався підлаштовуватись під нові формати на нових місцях, але з кожним днем команда ставала сильнішою та долала всі виклики. За словами Владислава, пройшовши цей шлях, журналісти вже адаптувались до роботи в таких умовах.
Але вони працюють, вони вже спокійно виїздять на місце прильотів, хоч це психологічне навантаження дуже велике, тому що це і Сльози героїв, це смерті дітей. Це дуже-дуже важко.
Ранок, безсонна ніч, робота на місці вибуху. За словами нашої журналістки Дар'ї, найскладніший період після роботи на прильотах наступає тоді, коли ти вже вдома. Адже під час зйомки та написання тексту емоції необхідно вимкнути.
Мешканці Синельниківського району прокинулись на світанку не від будильника, а від ворожої ракети на своєму подвір'ї. Російська армія знову гатила по цивільному населенню. Через прильот поранено двох людей, 9 багатоповерхівок пошкоджено та понад 120 квартир частково зруйновані.
Ти бачиш своїх людей з дніпрян, які втратили домівку або рідну людину, дитину, і тобі хочеться в той момент поряд з ними сісти і плакати або нервувати, але в силу своєї професії ти абстрагуєшся від цього.
Журналісти щодня ризикують своїм життям, щоб доносити людям правду та тримати інформаційний фронт. З 24 лютого 2022 року через розв'язану Росією повномасштабну війну в Україні вже загинуло щонайменше 14 журналістів. Під час війни інформаційний фронт не менш важливий, ніж передова десь на Донбасі. І кожен журналіст у цій війні – маленька ланка на шляху до великої перемоги. Ворог чинить постійний інформаційний тиск, але українські журналісти готові з цим боротися. Вся наша редакція вітає колег зі святом. До привітань приєднуються і Максим Фандій, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.